Как изнутри, так и снаружи. Щели, вот это все.
Ірина Качаленко показує, в яких умовах проживає разом із дітьми у гуртожитку.
С одеялом. Потому что по-другому никак.
У гуртожитку їй дали три кімнати. Також жінка має власну кухню та туалет. Але стан помешкання, каже Ірина, жахливий. На стінах грибок, а підлога просто кам'яні плити.
У меня в летний период
У мене в літній період виходить оплата без опалення 2 з копійками тисячі. Взимку в мене до 4 тисяч гривень.
Оформити субсидію, щоб платити за комунальні послуги менше, Ірина не може.
Мы прописаны ж на 9 января. У нас
Ми прописані на Пилипа Орлика. Тут у нас навіть один ордер з 2017 року. Тимчасовий на півроку. В нас зараз немає ні ордера, нічого взагалі.
Така ж ситуація і в її сусідів. Вікторія з чоловіком теж раніше жили на Пилипа Орлика. Там мали двокімнатну квартиру.
Мы платим за 47.
Ми платимо за 47 квадратних метрів. Це майже трикімнатну квартиру оплачуємо. Двоє пенсіонерів. 2 тисячі на місяць в опалювальний період.
Після пожежі, розказує Ірина, їм надали матеріальну допомогу по 20 тисяч гривень на кожного члена родини для того, щоб придбати необхідні речі, бо в квартирах згоріло все. Тоді, 2017-го, у міській раді пообіцяли вирішити питання із житлом для погорільців, а поки їх розселили у гуртожитку на Кумкова.
И все, и на все наши обращения.
І все. Козаков тоді нам пообіцяв, що у новий рік ми вступимо із власним житлом, бо відповідно до висновків експертиз наш будинок не підлягає реконструкції. Це було 2017-го. Ми чекали, і ось вже котрий рік ми чекаємо.
А такий вигляд зараз має будинок на Пилипа Орлика. Вибиті шибки та стіни у кіптяві. У вересні 2017-го тут згоріли 11 з 15 квартир. Зараз у будинку нікого, власники намагаються продати помешкання. Ірина говорить, отримала одну пропозицію.
По моей квартире это получается.
По моїй квартирі це виходить 7 тисяч доларів. Я нічого не придбаю за ці кошти, маючи шістьох дітей. Мені потрібно їх там виписати і кудись прописати. Тому я відмовилась.
Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Володимир Пепель письмово відповів Качаленкам.
Ваша родина гостро потребує поліпшення житлових умов, але, на жаль, на сьогодні надати вам впорядковане житло немає можливості.
У кінці листа йдеться, що за наявності у вивільному житловому фонді достатнього за площею житлового приміщення воно буде запропоноване. Коли така можливість з'явиться, нам поки у міській раді не відповіли. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.